Так, привіт всім. Практика в нас триває. Ігор мені тут допомагає з тим всім, що ми сьогодні зробили. Ми трохи окультурили цю лабораторію, так, розгрузили столи. Багато чого здали в металолом, поскладали все в такі ящики. Насправді доволі зручно, класні ящики, куплені в Україні. От, є доволі такі цупкі, попідписували, щоб воно все у нас, у нас не валялося. І вже лабораторія плюс-мінус готова, готова до першого вересня. Можна побачити, скільки ми всього зараз дамо на металолом, та? Тобто це все те, що нам вже не потрібно. І тобто займає тільки простір місце. Тут є всякі частинки від е, нашого двигуна, які ми різали, головка, яка вже нам не потрібна. От, якісь гальмівні диски і ціла тара всякого, всякого барахла, яке зараз поїде, яке зараз поїде на металолом. Так стається, що кожного року воно в нас все наскладується і наскладується. От, вроді не багато ми привозимо в майстерню, але кожні, кожний рік, кожне літо ми вивозимо звідси дуже багато всього різного.